Через тектонічну активність у Туреччині існує загроза землетрусів і в Україні. Про це заявили в Українському інституті геофізики. Найбільша небезпека в районі Карпат, де проходить так звана зона Вранча, та у південно-західних областях. Є небезпека і в центральних областях, в тому числі Дніпропетровщини. Але експерти заспокоюють: в Україні немає таких тектонічних розломів, як в Туреччині, тож катастрофічних наслідків не буде. Втім, застерігають, у випадку поштовхів будинки перенесуть їх по-різному, в залежності від сумлінності будівельників.
Ми можемо побудувати сейсмостійку будівлю, і в неї руйнування будуть невеликі. А можемо не сейсмостійку побудувати, і вона зруйнується так, ніби відбувся землетрус 12 балів. У нас розломи, вони не такі глибокі на щиту, невеликі. І в них не накопичується стільки багато енергії, щоб спостерігати такий землетрус, як ми спостерігали, відбувся в Туреччині. Тому що в Туреччині відбувся землетрус по розлому, який знаходився на стиці двох тектонічних плит.